Друзі, всім вам привітики! Є у нас таке ось вівсяне печиво, і ні, ми його не спекли, ми його купили. Але хочемо приготувати таке ж. Знайшли ми дуже простий і швидкий рецепт. Чесно скажу, друзі, я не знаю, яке воно вийде. Ми ніколи не готували вівсяне печиво. Е, хоч його, в принципі, любимо, завжди купуємо.
Рецепт дійсно простий, я думаю, що навіть ми з ним впораємося. Якщо ми впораємось, то ви вже сто відсотків його зможете приготувати. Нам потрібно зовсім небагато.
Мед, розпушувач, ось це кориця, ванільний цукор, там какао, звичайний цукор, олія і вівсяне борошно. У нас тут пів кілограма.
Там, де цукор, ми додали зразу сіль сюди. Так що тут цукор з сіллю зразу. І рецепт буде написаний на триста грам борошна, але в нас є п'ятсот грам борошна. Тому ці всі інгредієнти ми підготували на п'ятсот грам борошна. Ось так.
Я думаю, розпочнемо ми все це змішувати просто в миску, там немає нічого складного. Так що давай займешся цим, може, ти.
Якщо нічого складного нема, то ти вже зробиш, да? Так. Ой, я вже не пам'ятаю, коли ми останній раз печиво пекли. Коли таке було?
Ну, і давним-давно, знаєш, але мені цікаво, просто цікаво, яке ж те вівсяне борошно, як воно виглядає. У-у-у.
Як борошно.
Ну давай, висипай його вже в ту миску, бо я не можу вже.
О. На смак?
На запах.
Ой, на запах. Знаєш, щось як якась глина чи що.
Дай понюхаю.
Ну, понюхай, я не знаю.
Ну, геть тут не чути нічого вівсом. Ого-го.
Слухай, ми не переборщимо з п'ятсот грам. Я думаю, нічого. Так, далі ми сюди додаємо цукор.
Просто все сухе скидаєш.
Потім ми сюди додаємо какао.
Толі хто ж рукою це все чіпає? Давай вже добавляй, тільки нічого руками не чіпай.
<laughs> Це що?
Розпушувач.
Тоже сюди?
Да.
Розпушувач. Далі. Це ванільний цукор, я так розумію, да?
Угу.
Також сюди. І кориця. Нам потрібно...
Чайна ложка.
Так, чайна ложка по рецепту, але для нас треба десь до двох чайних ложок.
Ні-ні-ні-ні.
Що?
Чай, пів чайної ложки по рецепту.
А, да, значить нам треба чайна ложка. Ти все висипає, да?
Да.
Якраз чайна ложка буде. Так, все. Зі всім сипучим ми розібралися. Далі у нас залишився мед і олія. Олію ми також зразу висипаємо, виливаємо сюди. Ось так. Друзі, якщо ви помітили, набір інгредієнтів пісний. <laughs> Тут немає ні молока, тут немає нічого такого, що...
Яєць, масла.
Да, яєць, цього всього немає, так що навіть в піст можна готувати це печиво. Ну, звісно, якщо воно буде смачне.
Відповідно, якщо воно пісне, то воно низькокалорійне. Це теж врахуйте, будь ласка.
Мед нам потрібно розвести, якщо там на триста грам вісімдесят мілілітрів гарячої води, то на п'ятсот грам нам потрібно десь сто п'ятдесят грам. сто сорок сто п'ятдесят грам гарячої води.
Ну, десь так, да, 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 да.
І спочатку ми розводимо мед в воді, а тоді цю всю солодку воду разом з медом виливаємо у борошно. Як я просто сказав, я просто спеціаліст.
Я вже поставила водичку, а в принципі, ну да, треба, треба все-таки кружечка, того, що ти тут не розведеш. Треба було мені відразу в кружку це все діло скидати. Я от вівсяне печиво люблю, знаєте коли? Коли воно таке м'якеньке ще.
Свіже.
Свіже, да. От вже от є таке ще такий різновид печива вівсяного, яке воно хрумке, сухе, тверде. Я його не люблю, я люблю саме м'якеньке печиво. До речі, це вівсяне печиво з какао, якщо ви помітили. Ага, а воду треба ж міряти, я забула. Так, зараз як сплавиться вода сто сорок. Ого. Я думаю, швиденько цей мед розчиниться. Я думаю, це цікавий експеримент, тому що мені взагалі подобається, друзі, готувати те, що ми завжди купуємо в магазині. І не знаємо, чи можна його насправді вдома приготувати.
А саме цікаве, от завжди думка в голові, що магазини неможливо приготувати вдома, да? Або воно буде на смак гірше, ніж магазини, чи ще щось. От о, це дуже класно таке перевіряти, це цікаво, скажімо так. Перевіряєш, і ти вже бачиш, чи воно дійсно смачніше, ніж магазини, чи домашнє смачніше. І оскільки ми вже не готували таких експериментів, в більшій кількості домашнє смачніше за магазинне і по ціні дешевше. Тільки все, що для цього потрібно, це прикласти свого часу, своїх сил. Будь-що, що продається в магазині, таке, що можна вдома приготувати, можна приготувати, і воно буде смачніше.
Ну, у мене вже мед, ну майже, майже розстав.
Ну, то калатай, калатай.
Така виходить жовтенька водичка, пахуча, пахуча. Не залишилось ні краплинки, нічого. Бери відразу лопатку.
Яку?
Яку? Нашу улюблену силіконову, ти.
Аня полюбила дуже цю силіконову лопатку. І нам треба це все перемішати до однорідної маси.
Ммм, вже аж сюди пахне мені.
Ну, щось вівсяним печивом не пахне. Пахне какао якимось.
Нічого, нічого, нічого. Ти заміси.
Ну, дивись, мені здається, що може ми мало води трохи дали, ні? Ж не має бути ріденьке, воно має бути таке, щоб з нього можна було зліпити кульки. Але я дивлюся, що щось у нас халепа.
Ну, бо тому що, може, ми дали забагато інгредієнтів, я не знаю.
Так води ми теж більше дали?
Так ми води не дали більше.
Як не дали? Там треба було вісімдесят грам води, а ми дали сто п'ятдесят.
вісімдесят і вісімдесят, це буде сто шістдесят.
Ну, так ми й дали на дві порції. Ну, чуть-чуть, ну воно не таке має бути, воно має бути рідше трохи.
Ну так, да, воно таке якесь.
Стоп, стоп!
А може, скажи, в нас з тобою борошно якесь не таке? А?
О, зараз самого нормально.
Понюхай запах. На що схожий?
Ну, ти зараз попробуєш. Мені здається, що це буде класне вівсяне печиво. А може не класне, тому що там ще є какао, і може взагалі це буде.
О, оце те, що треба.
Да.
Ну.
Ну, то ми дали.
Такий, такий, друзі, цікавий запах виходить. Я навіть не знаю, десь я чув такий запах, але де?
Да, от скажи щось таке знайоме.
Ну, от я не можу згадати, де я його чув. Що, хватить води? Чи ще трохи?
Вистачить, все, давай перемішуй.
Ось таке, друзі, у нас місанина вийшла, бачите? Воно якби не густе. Ось, отаке. Можна з нього щось ліпити, скажімо так. Води додали більше, тому що воно було геть сухе. Тобто в рецепті було на триста грам борошна вісімдесят мілілітрів, ми взяли сто шістдесят на п'ятсот грам борошна і все рівно було мало. Тобто ми дали десь плюс-мінус двісті грам води.
Беру я пергаментний папір. Ось тут подавати, що ти будеш?
Давай я тобі буду подавати, ти будеш місити собі.
Ось тут в мене борошно, друзі. Я так буду ручки вмакувати і обкатувати в борошно печиво вівсяне, відразу класти на пергаментний папір. Хоч мені допомагай.
Ось.
Це завелике?
Ось таке печиво набираємо. Завелике буде?
Ну, хай. Бери, двічі воно було однаково.
На.
До речі, таке, таке прикольне тісто.
Во. Ось тільки набираємо, і Аня з нього шарики вже ліпить такі. Вийшла ось така бляшка в нас. Ну, тут небагато вийшло, але пів кілограма тут є печива. Можна було б їх менше зробити, їх би вийшло більше. А так ми робили якраз борощ, ну, того тіста брали на столову ложку з горбиком. Оце якраз одне печиво таке виходить. Все, закидаємо.
Да.
Воно, по ідеї, має потріскатись і вийти ось така сама, бач, зверху. Такий самий вигляд має бути.
Ну, це так тільки має бути, але...
Да, але тут не шоколадне, тут просто біле. А ми зробили шоколадне. Скільки там, двісті двадцять чи двісті?
А не хіба не сто вісімдесят?
Ну, бач, це печиво класне тим, що його пекти всього-навсього десять хвилин.
Так, друзі, всього лише десять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. І це повинна бути розігріта духовка.
Аби воно було м'ягеньке, не таке, що зараз воно шкорка, оця шкоринка верхня попригорає, воно таке буде, що ти зуби в нього поламаєш.
Да, да, да.
Якщо воно вийде м'ягеньке, таке, це буде просто муа.
Правда, не будемо самі нічого купляти.
<laughs> Хоча вівсяне печиво, як ходиш в магазин, воно там недорого і вартує тобі так.
І то правда. Ну, гривень вісімдесят-дев'яносто за кілограм.
Скільки зараз? Дорого вартує. А до речі, пів кілограма цього борошна вівсяного ми купували двадцять шість чи двадцять дев'ять гривень.
двадцять дев'ять гривень десь так.
І це, до речі, такий собі не самий дешевий магазин. Це просто де були, там і зайшли. А якщо тако пошукати, то, можливо, і дешевше можна буде зайти боро... вівсяне борошно. Так що, в принципі, самому приготувати, напевно, дешевше вийде. Все-таки все рівно.
Я бачила е, пластівці вівсяні, ну не буду стверджувати, скільки там грам. Тут у мене, а ні, в мене є, до речі, ще упаковка. Ось, чотириста грам.
В А Т Б п'ятнадцять гривень чи дванадцять гривень. То можна навіть самому перемолоти, зробити борошно. І вийде ще дешевше в два рази.
Зустрінемося через десять хвилин.
Друзі, я просто не можу вам передати цей аромат на всю кухню. О, ну слухай, знаєш, дивне в нас з тобою якесь печиво.
Виймай, давай.
Може, хай воно трошки ще посидить?
Виймай.
Можливо, готове, не знаю. Ну, таке цікаве, знаєш, воно так потріскало гарненько. Але...
Мало води було. Вони були затверді, бачиш? Треба було більше води дати їм.
Я давай розріжемо одне, подивимося, чи вони взагалі готові. Ну, якщо воно ще всередині сире, то його відразу засунемо в духовку ще на трошки.
Що, сире?
Не знаю. Толік е- взяв, розламав одне печиво. Ось тут дуже добре видно, що воно повністю готове. Ось тут прям. Тобто можна сміло куштувати і не думати про те, що воно буде якесь там сирувате. Я б що тільки зробила, це посипала б його пудрочкою, знаєш?
Ні.
Ні?
Ні.
А чого?
Магазинне печиво з пудрою не продається. Бачиш, що було більше тріщинок, да?
Угу.
О, треба було ще більше води дати, щоб воно було рідше.
Да, да.
Тоді було більше тріщинок, а так воно густувато ще, все рівно було. Мало води, все рівно мало води.
Я хочу скуштувати, я хочу скуштувати. Я не знаю. Ну, поки що воно м'яке і мені це дуже подобається. Я скажу тобі чесно, що це, напевно, найбільш на наш невдалий експеримент.
Чого?
Ну, чи воно, знаєш, не, не допечене? Хоча, ніби й допечене, ну оце борошно, ну таке недобре. Напевно, що треба було робити це все <laughs> діло рідшим. Коштуй. <laughs> Ну як?
Ну.
<coughs>
<laughs>
Воно вже сире, давай його допечем, Толік.
Ні, то не сиро все діло. Воно не сире.
Воно сире. Ми, слухай, ми з тобою сире тісто їмо.
Яке воно сире, подивися.
Ну, а яке воно, Толік?
Що сказати, що рецепт намаханув?
Намахав точно. Знаєте, щоб <clears throat> просто не, не залежати до кінця і не викинути це печиво, я його засуну в духовку ще буквально на п'ять-десять хвилин, хай воно там побуде, може воно пропечеться. От реально, я завжди, знаєш, чекала цього на каналі. Коли буде такий рецепт, який не вийде. Це перший, друзі. <laughs> От коли ти куштуєш, і ну, воно геть не вівсяне. Воно не ясно яке.
Ну да, смак зовсім не вівсяного. Аня, ще закину зараз наскільки ти хочеш? На десять так само?
Ну, я думаю, да.
Тобто воно вийшло таке, як вам сказати, гіркувате. Чуть-чуть. І на смак, ну, от чесно кажучи, і близько не схоже на вівсяне печиво, яке ми купуємо в магазині. Ось таке.
Ну, тут, мені здається, знаєш, більше цукру.
Ну ти сир?
Угу.
Ну, хоча це теж таке, знаєш, можна сказати, гіркувате, але воно солодше.
А ну, дай я скуштую. Дай я скуштую.
Все рівно.
Ну, знаєш що? Ти знаєш, сухомятку і куплене вівсяне <laughs> не дуже. <laughs> Просто ми привикли з чаєм це все робити діло. І, до речі, какао в нас, ну, гіркувате таке, знаєш, теж своє може давати.
От какао може й дало гіркотну трохи. Зараз ми ще зачекаємо п'ять хвилин, попробуємо. Можливо, дійсно серединка трішки не допеклась. Ми робили як в рецепті. В рецепті було написано десять хвилин. Ну, як бачимо, можливо, десять хвилин е- мало. Або ти зробила печиво завелике. Хоча я дивлюсь на це печиво, воно таке самого розміру.
Ну, таке саме.
Так що побачимо, зараз ще трошки попечеться.
У нас тут є на упаковці борошна,
Яке ми брали? Ось таке ми брали борошно сто пудов вівсяне.
не знаю, якийсь стопудов,
Яйця є, масло є, да.
яйце, масло є, сметана є, друзі.
Ну, це не пісне вівсяне печиво.
Але я знаю, що куплене вівсяне печиво, воно теж йде пісне. Ну що, друзі, ми другий раз вже його засунули в духовку, вийняли. Трошки воно схололо, стало твердіше.
Тобто воно побуло в духовці плюс-мінус хвилин двадцять, напевно.
Бачите, от вже стало більше тріщин ставати, набагато більше. Ну, схоже на вівсяне, реально. Ну, схоже.
От по структурі, да.
Але знаєш, яке наше упущення? Наше упущення в тому, що ми дали какао, і ми вже не можемо порівняти смаки, тому що це буде відчуватися какао, як ти хочеш чи не хочеш. От що єдине, мені тут мало цукру, друзі. Я б от що зробила, посипала цукровою пудрою, можливо, щось трошки воно змінить. Ну, от, зараз навіть кінці хрумтять, знаєш? Але цукру реально все одно мало. Так що я просто візьму і посиплю борошно. Можливо, пудра щось змінить, хоча не факт, тому що ну, борошно реально, можливо, воно старе. Треба глянути дату. Давайте з пудрою.
Ну, з пудрою ще куди не йшло. Хоча ця гіркуватість борошна, вона є все одно. Вжити до восьмого липня двадцять четвертого року. Тобто,
Мгм. Да, цукру мало. Ну і гіркота цього борошна. Вона не сильна, але вона є. По смакові трішки нагадує вівсяне печиво, але не той смак. <laughs> От в цьому випадку я вам скажу конкретно цей рецепт. Куплене печиво смачніше. Їсиш куплене печиво, і смак, і запах зовсім не ті.
я, друзі, знаєте, що хочу сказати? Ось які рецептів перелопатила в інтернеті, і скрізь були рецепти саме яйця, сметана, знаєш, масло. Можливо, тому що саме перебивають смак цього борошна. Можливо, там якийсь секретний інгредієнт, <laughs> знаєш, або якесь секретне приготування в купленому. Ну, можливо, ми не такі просто взяли наш рецепт, не, не, невдалий знайшли, скажімо так. А я думаю, знаєш, якщо взяти чай до цього печива, то ти спокійно його з'їсиш на ура.
Чесно кажучи, сам рецепт, от він ніби й непоганий, цього печива. Але оця гіркота чуть-чуть, ну вона не то, що їсиш, що воно гірко, воно чуть-чуть відчувається гіркота, але все рівно портить смак. На смак трішки нагадує вівсяне печиво. Ну не скажу, що такий самий смак, але трішки нагадує.
Воно кришиться, до речі, так само, як вівсяне.
Да.
Ну, отут, знаєш, кажу ще раз, тут просто є какао. Ну, якось так сьогодні, друзі, в нас вийшло.
Чи будемо, <laughs> чи будемо ми ще таке готувати, скоріше за все, ні.
Напевно, що не буду, я піду в магазин, куплю.
<laughs> Попробували. Ні, може інший рецепт знайдемо. Тоді вже ще раз можна попробувати.
Отак, да.
Друзі, дякуємо, що дивилися відео до кінця.
Якщо, друзі, у вас є е, ваші якісь рецепти вівсяного печива, які ви вже готували, які перевірені, напишіть нам в коментарях, нам буде дуже цікаво, можливо, ми щось неправильно зробили. Саме,
Можливо, ми по вашому рецепту приготуємо потім.
е, от саме, знаєте, пісного хочеться, таке як магазинне, магазинне ж пісне, а як вони його готують, так цікаво, я не знаю.
Ну, це печиво дуже слабо нагадує магазинне.
Кому наше відео, друзі, сподобалося, ставте нам вподобайки.
І зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім вам па-па.
А що таке, аж поперек горла стало.
Ну, знаєш, мені просто, мені аж на зубах оцей овес, да?
<coughs>
Скажи?
То може бути, що просто борошно погане і все.
Нема після такого після вівсяного печива.
Не знаю.
Можливо. Я от оце сто пудов.
Фу.
Може, воно і справді погане.